Бути красивою та доглянутою – мрія кожної жінки. Головне – правильно вибрати свій салон краси, де ви завжди будете впевнені в якості послуг і майстерності спеціалістів. Салон краси «Бона Віта» пропонує повний комплекс процедур по догляду за собою. Тут працюють справжні професіонали перукарського мистецтва, тому якість послуг задовольнить найвибагливішого клієнта. Хмельничани вже давно по гідності оцінили сам салон і професіоналізм майстрів. В індустрії краси він уже понад 3 років і являється представництвом Академії Володимира Тарасюка у місті Хмельницькому. За словами Любові Андрієвої, директора салону краси «Бона Віта», салон постійно розвивається.
Всі майстри, які зі мною працюють, ми їздимо в Київ, в Академію Володимира Тарасюка. Ця академія має ліцензію Міністерства науки України.
Та й сама Любов Андрієва постійно працює над собою та вдосконалює професійні вміння, бере участь у різних семінарах, міжнародних та всеукраїнських конкурсах. У 2005 році Любов закінчила Московську академію перукарського мистецтва «Долорес», а це академія світового рівня. Разом зі своїми майстрами ця чарівна дівчина кожні півроку підвищує свою кваліфікацію і разом із колегами проходить навчання в академії Владимира Тарасюка. На запрошення Любові Андрієвої днями творчий директор компанії Владимир Тарасюк Андрій Крупчинський відвідав Хмельницький. Майстер-клас відомого стиліста для хмельницьких перукарів пройшов на ура. 6 годин поспіль протягом 5 днів, не випускаючи з рук ножиці та гребінець, столичний перукар навчав хмельницьких майстрів перукарській справі. Секрет успіху перукарів Бона Віта Андрій вбачає насамперед у гарній базовій підготовці, ну і, звісно, у природних здібностях, адже саме розвиток та професіоналізм і є основними складовими роботи салону.
Первое, что лежит в успехе любого там парикмахерского бизнеса, это салона, академии, любого обучающего центра, команды, это желание учиться. Поэтому я на самом деле с высоким уважением отношусь к тем людям, к тем командам, которые собирают такие семинары, которые обучаются, которые растут, потому что на сегодняшний день расти могут только те, кто учится. 2021 век – это век, на самом деле, очень быстрый, очень скорый, максимальное ускорение во всем. BonaVita – это ребята, которые собрались и во главе руководителя Любы. Это команда, которая захотела учиться, захотела поднимать свой уровень.
Салон краси «Бона Віта» – це салон високого рівня, а дипломовані перукарі, косметологи, майстри манікюру та педикюру допоможуть вам створити індивідуальний довершений образ напередодні новорічних свят. За словами Любові Андрієвої, у новому році будуть модні зачіски без особливих прикрас і надмірностей. Дозволено все – від максимальної довжини до найкоротшої стрижки.
На сьогодні модно в сезоні це елегантність, стриманість і простота. А зараз модно що? Гарне доглянуте волосся.
Краса жінки у розумінні Любові – це природність, грація, витонченість і шарм.
Наші майстри мають індивідуальний підхід для кожного клієнта. Завітайте до нас в салон краси БонаВіта, і ви побачите, як ви гарно будете виглядати в новорічні свята.
Салон краси «Бона Віта» – ваш шлях до здоров'я та краси.